Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Але є такі наївні люди, які вважають, що мир можливий до того, як зникне Москва. Ви вже бачили план, який нібито мають Сполучені Штати для припинення Москви, і там є ряд кроків, вказані в цьому плані, і навіть з датами. Можливо, це фейковий план, можливо, це наївний план, але в цілому це нагадує план, за яким діяв президент Рузвельт під час московицько-японської війни тисяча дев'ятсот п'ятого року. Це не той Рузвельт, який діяв в часи Другої світової війни і який санкціонував геноцид в Німеччині і знищення історичних і художніх пам'яток Центральної Європи, а той перший Рузвельт, який брав участь у війні на Кубі, у американсько-іспанській війні на Кубі і полюбляв їздити на коні. Він за примирення Японії і Московії отримав Нобелівську премію миру. Трамп зараз мріє про Нобелівську премію мира. І оцей от мир між Московією і Японією був такий самий неоковирний, який зараз пропонується нам. Давайте пробіжимося по цих пунктах. Наприкінці січня Трамп нібито планує телефонну розмову з Путіним для того, щоб обговорити з ним можливість припинення вогню в Україні. Можливо, така телефонна розмова і матиме місце. Єдине, що незрозуміло, чим буде аргументувати Трамп. Поки що жодних реальних, нормальних силових аргументів у нього немає. До кінця лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Зеленському пропонують за цим планом скасувати мораторій ер ен бе о, який забороняє українській владі провадити мирні переговори з московитами. Вірніше, будь-які переговори з московитами. Взагалі, якщо будь-які переговори і будуть щодо призупинки вогню чи про якесь перемир'я, то, звісно ж, вони будуть провадитися через посередників. Навіщо тут прямі переговори між Зеленським і Путіним, не зрозуміло. Будь-які прямі переговори між Зеленським і Путіним, якби такі і могли б коли-небудь відбутися, будуть виключно деструктивними. Результатом таких гіпотетичних переговорів може бути тільки війна, а в жодному випадку не перемир'я. Прямі переговори навіть в присутності Трампа – це повне лайно. Тому, мені здається, оцей пункт якийсь дуже невірогідний. Далі, за цим дивним планом, до кінця березня тривають військові дії, і Сполучені Штати не блокують військову допомогу Україні для того, щоб сторони визначилися з лінією розмежування. Взагалі ми з вами розуміємо, що будь-які зусилля адміністрації Трампа будуть спрямовані саме на заморозку воєнних дій на тих чи інших умовах по лінії фронту. І тому нам зараз дуже важливо посунути фронт в бік ворога і не дати йому прогнутися іще більше. Для цього потрібно більше піхоти українським збройним силам. Чи є у нас резерви такої піхоти? Є. Це, зокрема, склад правоохоронних органів, це поліцейські, прокурорські і так далі. Тобто десяток, півтора десятки бригад з них можна сформувати для того, щоб підсилити фронт на Донеччині. І це не просто було б логічним, це актуальна необхідність в цьому є. Якщо, наприклад, Головне управління розвідки зараз посилає своїх спецпризначенців і е, всіх своїх бійців на утримання фронту на Донеччині, хоча ви самі розумієте, що функція Головного управління розвідки – це не здійснювати оборонні дії в шанцях безпосередньо на лінії фронту, а це інша річ, це виходи в глибокі тили, це виконання диверсії, це виконання спеціальних завдань, це знищення особливо цінної техніки ворога і все таке інше. Але, тим не менше, Головне управління розвідки зараз жертвує своїми бійцями заради оборони, тому що така необхідність. Наприклад, висококваліфіковані і дуже талановиті бійці братства зараз там, на Покровському напрямку, то очевидно, що Міністерство внутрішніх справ і керівництво Національної поліції теж мало би швидко спрямувати туди своїх людей, тим паче, що всі вони вміють поводитися зі зброєю. Якщо у нас головний дефіцит – це дефіцит піхоти, не дефіцит танкістів, не дефіцит льотчиків, не дефіцит ракетчиків, а саме дефіцит піхоти, то е, наші звитяжні поліціянти могли б бути чудовою піхотою на полі бою. Не гіршою, ніж зеки, тобто не гіршою, ніж ті, кого вони зловили і посадили в тюрму, і хто тепер на фронті. Я гадаю, їм навіть було б приємно сидіти в сусідніх шанцях цим зекам і цим поліціянтам. За наступним пунктом цього дивного або фальшивого плану Україні пропонують знизити вік мобілізації до двадцяти одного року для того, щоб покращити свої переговорні позиції, для того, щоб застабілізувати фронт. Ну, правоохоронцями, прокурорцями це можна зробити швидше. Далі, за пунктом цього фейкового або дивного, або наївного плану, з квітня Сполучені Штати починають готувати мирну конференцію, а двадцятого квітня на Великдень пропонується встановити Великоднє перемир'я. Я нагадаю, що Великодній піст, особливо остання седмиця Великоднього посту, це найбільш трагічна частина року. І е, будь-що, скажімо, світле і добре робити в цей час надзвичайно важко. Ми згадуємо про страждання Спасителя в цей момент і, власне, влаштовувати саме тоді перемир'я, навіть на світле Воскресіння Христово, ніяк не виходить. Це не можна зробити за п'ятнадцять хвилин, а готувати, наприклад, перемир'я під час Великоднього посту? Та ні. Хіба що американці пропонують нам це перемир'я в ім'я і на згадку не стільки про Господа нашого Ісуса Христа, скільки про Іуду, який теж брав активну участь в тих подіях, і якого ми теж згадуємо в час останньої седмиці Великоднього посту. Далі наприкінці квітня нібито має статися мирна конференція за посередництвом Сполучених Штатів і Китаю. Якщо навіть двадцятого квітня припиняється вогонь, а уже, скажімо, тридцятого квітня чи двадцять дев'ятого квітня уже мирна конференція, це занадто швидко. Ми ж розуміємо, що навіть якщо вогонь припиниться, він буде щонайменше ще півроку порушуватися. Тобто всі будуть стріляти в усіх, тим паче московити. Всі розуміють, наскільки вони підлі і підступні, вони будуть використовувати кожну зупинку вогню для того, щоб пролізти іще далі і іще кого-небудь вбити. В кінці квітня пропонується здійснити обмін полоненими всіх на всіх, а також чомусь так написано, я тут читаю дивні речі, видача військових злочинців. Це тобто вони очікують, що московити будуть нам видавати своїх військових злочинців, починаючи з Путіна. Далі, за цим неоковирним планом, після дев'ятого травня Україні пропонують не продовжувати режим військового стану і мобілізацію. При цьому нам повідомляють, що нібито українська сторона а, наполягає на тому, що надзвичайний стан вона буде продовжувати, чи частковий якийсь військовий стан окремим законом вона має продовжити. Уже в середині травня за цим планом в Україні має початися політичний процес і підготовка до виборів наприкінці серпня або на початку осені. Тобто це президентські вибори, а наприкінці жовтня парламентські і місцеві вибори. Тут теж не зрозуміло, що розривати вибори, а навіщо їх розривати. Єрмак уже заявив, що цей план повністю фейковий. І тут не в тому справа, що він, можливо, не подобається Єрмаку, нікому із притомних людей він теж не подобається цей план. Але якби там було би хоч доля правди в цьому плані, то Єрмак би побоявся би робити таку заяву. Але що нібито пропонується Україні? Україні пропонується забути про НАТО, але до дві тисячі тридцятого року нібито Україна може стати членом Європейського Союзу. Рішення про невключення України до НАТО буде прийнято е, на відповідному саміті НАТО, ну так пишуть вони, ці люди, які склали оцей от план, але при цьому НАТО буде провадити глибоке співробітництво з Україною на всіх рівнях. Щодо НАТО, ми і без того розуміємо, що це слабка і боязлива організація, яка, звісно ж, уже боїться приймати Україну. В Україні далі мають бути розгорнуті європейські миротворчі контингенти за узгодженням з Московією. Тут теж все не зрозуміло, адже навіщо Московії погоджувати саме європейські миротворчі контингенти, вона буде наполягати на яких-небудь інших, на китайсько-білоруському контингенті, для прикладу. Навіщо на це погоджуватися Україні? Чому в Україні мають бути контингенти, а на окупованих територіях Московією не повинно бути ніяких контингентів? Це взагалі як? Окрім того, незрозуміло, а що мають дати ці контингенти уявні, миротворчі, якщо Московія, наприклад, їх попередить, що зараз ми будемо атакувати, от період якоїсь зупинки вогню вводяться контингенти, от вони розташовуються по кордону, тисяча двісті кілометрів фронту, скільки ж там потрібно цих контингентів тримати. І ось Московія каже, що ми будемо наступати. Вони там залишаться обороняти Україну, чи що будуть робити? Протидіяти московицьким військам для того, щоб вони провадили військові дії? Та ні, вони просто втечуть. А тоді який в них сенс? Тобто вони будуть слідкувати за тим, щоб українські розвідувальні і диверсійні групи не пролазили на окуповані території і в глибину території Ерефії для того, щоб здійснювати там правильні дії. Далі нібито пропозиція, що по обидва боки фронту утворюється тридцятикілометрова демілітаризована зона, тобто відводяться важкі озброєння, і це або демілітаризована зона, або якась там особлива зона, якщо це припадає на якісь е, населені пункти. Тобто, умовно, Покровськ у нас тепер буде вже не територія України, а якась там автономна зона. Це все повне лайно, тим паче ми розуміємо, що от є фронт, так, а є просто кордон України з Ерефією, наприклад, Брянщина, де поки що не існує фронту. Причому ця лінія кордону жодним чином не відрізняється від фронту, там теж можна діяти. Тобто тут у нас буде якась демілітаризована зона по нашій території, там, де вони окупували, а там, де Брянщина, Там не буде демілітаризованої зони, і там прямо на кордоні будуть ванюшки з усіма своїми важкими озброєннями стояти і в кожний момент зможуть атакувати. І там, до речі, не буде жодних європейських миротворців. Пишуть, що далі пунктом п'ятим у цих пропозицій для України, що Україна буде отримувати від Сполучених Штатів один мільярд доларів щорічно на озброєння, закупку озброєнь, скріплення своєї армії і так далі. один мільярд доларів. Це в той час, як московити будуть витрачати сто мільярдів доларів на відновлення свого озброєння. Це не підтримка України, це не праця на убезпечення України, це просто похорон України. Далі, за цими пропозиціями, Україна відмовляється не лише від військових спроб, але навіть від дипломатичних спроб повернути втрачені території, але при цьому Україна не визнає суверенітету Ер Еф над своїми окупованими територіями. Речі, про Курщину в якихось версіях цього плану щось там є, в якихось версіях нема. В тих версіях, де є, що Україна просто має вивести свої війська з Курщини, з якогось дива. Далі йдеться про те, що Україна відновлює свою зруйновану територію за кошти, які взимаються з нових встановлених тарифів на московицькі енергоносії, якими московити будуть постачати Європу. Тобто Московія знову постачає свої енергоносії в Європу, вони обкладаються якимись додатковими тарифами, і ці кошти йдуть нібито на відновлення економіки України. Але позаяк зараз всі, Саудівська Аравія, Сполучені Штати намагаються повністю витіснити московицькі енергоносії з Європи. Ми в цьому зацікавлені, всі притомні європейські уряди в цьому зацікавлені, всі в цьому зацікавлені, то скільки ж там буде постачатися цих енергоносіїв і скільки ми будемо отримувати для нашої економіки в результаті? І родзинка на торті в цих пропозиціях, що в новому українському парламенті після виборів має бути представлена промосковська партія і мають бути припинені репресії, як вони пишуть, проти московицької говірки і У Пе Це Еф Ес Бе. З одного боку, ці документи не мають вигляд аж надто серйозних документів, які зараз фігурують, і всі ці плани якісь трошки дивні. З другого боку, ми вже бачимо ознаки підготовки до виборів. Ну, наприклад, Кличко вже створює виборчий штаб в Польщі. Передбачається, що багато українців в Польщі є, більше мільйона людей, і вони можуть взяти участь в виборах. Що якщо в цьому буде зацікавлена українська влада, щоб вони голосували, то там е, щось може бути, і от Кличко уже на це діло намітився потрошки. Також за чутками з Печерських пагорбів Влада дала санкцію на створення нової промосковської контрольованої, як їм здається, партії для участі в виборах. Це створюється Столаром, таким відомим ватником. Столар поділився з деякими добрими людьми половиною е, Паруса. Це великий офісно-торгівельний центр, дуже смачна точка, і от у нього половину все-таки віджали. Ну, це правильно зробили ці добрі люди. Якби, скажімо, ми, братство, мало можливість що-небудь віджати у Столара, то ми би це обов'язково би зробили. І зробили би це для братства. Ми би фінансували з цих коштів батальйон, розширення і всю цю диверсійну діяльність в Ерефії. Але погано те, що його сприймають всерйоз і думають, що вони його контролюють. Що замість того, щоб ліквідувати вату, вони її намагаються контролювати. Оце от буде Столар, а обличчям нової партії за чутками. Знову ж таки, я передаю чутки, але поки що інші джерела інформації немає. Очолювати має оцей от Шевченко, пам'ятаєте, друг Лукашенка. Він зараз сидить в слідчому ізоляторі, і там з ним попрацювали, і він, звісно ж, для того, щоб вирватися з СІЗО і за скасування кримінальних справ, зараз обіцяє все, що завгодно. Навіть каже, що він уже більше не любить Путіна, що він просто чесний ватник і готовий в підконтрольному форматі захищати московицьку говірку і У Пе Це Еф Ес Бе. Звісно, якщо Україні доведеться згідно з цими планами, і якщо вони виявляться бодай в якійсь мірі не фейковими, капітулювати аж настільки, щоб допустити присутність промосковських партій у себе, то, звісно, краще мати дресировану партію, яку можна контролювати. Просто їх не можна контролювати. Окрім того, це буде для всіх нас настільки великим приниженням пережити, яке я просто не уявляю, як от, як потрібно буде стримувати всіх добрих людей в Україні від того, щоб вони не робили чого-небудь з цими Столарами і Шевченками. Зараз їх стримує тільки дисципліна воєнного часу. Але давайте подивимося, що відбувається в Сполучених Штатах, від яких так багато залежить для нас. А Алан Маск, друга людина в Сполучених Штатах зараз за впливом, виступив на е, форумі альтернативи для Німеччини. Виступив він віртуально. Я нагадаю, що це найбільш пропутінська із всіх німецьких партій. Він любить взагалі пропутінських діячів, і Путіна любить цей самий Маск, але його вплив зменшується. Йому так і не дали кабінету в Білому домі. Раніше збиралися дати.
Маск любить наїжджати на лідерів країн, на президентів в образливій формі, але, здається, він трошки перегнув або перенюхав і вирішив наїжджати навіть і на Трампа. Там є такий Сем Альтман, з яким він співробітничав свого часу, ще давно, коли вони починали розробляти штучний інтелект. Потім цей Сем Альтман кинув цього Маска і ще деяких партнерів, вирішив випускати під це діло акції. Коротше, загрести це діло на себе. І він зараз такий лідер в Сполучених Штатах по штучному інтелекту. Цей Сем Альтман, якось він проліз до Трампа, хоча він демократ і взагалі не по цих ділах, його цей Ді Ді Венс завів до Трампа, він навіть був присутній на інаугурації. І саме під нього Трамп виділяє півтрильйона доларів на розвиток штучного інтелекту. Він зміг переконати Трампа, що потрібно, щоб Америка зберігала лідерство, і, значить, американська держава має сильно фінансувати дослідження в галузі штучного інтелекту, розвиток штучного інтелекту, взагалі всю цю технологію. Маск дуже образився, тому що він вважає цього Сема Альтмана своїм ворогом і резонно сказав, що це і так галузь, яка бурхливо розвивається, там інвестиції приватні в цю галузь дуже великі, навіщо американська держава має це робити? І взагалі, що це за дурня виділяти такі кошти на таку смішну річ? Трамп трохи образився, коротше, там потроху назріває конфлікт між Трампом і між Маском. А я вам мушу сказати, що Маск – це е, більш небезпечний перспективний ворог чи конкурент, ніж Путін чи Сі Цзіньпин. В смислі, більш небезпечний для Трампа. Якщо ми вже заговорили про штучний інтелект, то не вкладайтеся в акції оцього Сема Альтмана, а краще сходіть на виставу. двадцять дев'ятого числа буде вистава «Штучний інтелект» за моєю п'єсою в Культтеатрі. Це хороша вистава. Текст п'єси був надісланий Маску. Можливо, він саме після цього вирішив нападати і називати ідіотським проєктом оцього, цього проєкту Сема Альтмана і е, це фінансування Трампа. Нагадую вам, що квитки з наших культурних і культурологічних заходів ідуть на фінансування батальйона «Братство», який зараз воює на Покровському напрямку. І я хочу вам сказати, браті і сестри, що я часто намовляю на наших європейських партнерів, що Євросоюз, вони такі мляві всі і так далі. Вони нам достатньо багато допомагають, ці люди, і якось від початку повномасштабного вторгнення по-людськи поставилися до України. От дивіться, сорок п'ять хвилин тривала розмова Трампа з прем'єркою Данії про Гренландію. І відомо, що він дуже тиснув. Тобто вони таки реально хочуть забрати цю Гренландію. Вони кажуть, ми можемо купити, але якщо не продасте, то ми і так заберемо. Ну, це Крим. Тобто там зараз з'являться зелені американські чоловічки в цій Гренландії, і це буде, ну, це анексія. І де, власне, реакція всіх цих європейських лідерів? Де реакція Єврокомісії? Де е, реакція європейської частини НАТО? Де взагалі ніхто не вписується? Дивіться, за нас вписалося, за Данію ніхто не вписується. Тобто Трамп хоче зробити з Гренландією те саме, що Путін зробив з Кримом. І всі це ковтають. Світ жорстокий і несправедливий. Не потрібно думати, що якісь правила існують. Ні, ні, вони не існують. Створювалася така ілюзія певний час, але вона створювалася тільки в Європі. Створювалася на тому, що більшість європейських країн все ще відчувають себе в тій чи іншій мірі окупованими. Тобто політика ведеться жорстоко в світі. Не потрібно думати, що хтось буде церемонитися з нами, і ми маємо бути хижими, підступними і жорстокими в цьому смислі. Дивіться, сімдесят відсотків Гази зараз розбомблено. Ми можемо зрозуміти Ізраїль, і ми співчуваємо Ізраїлю, а не Хамасу, тому що Хамас є союзником наших ворогів. Але сімдесят відсотків Гази, ну це пристойно розбомблено. І Трамп знову підтвердив, що він хоче реалізувати план, щоб виселити всіх мешканців Гази куди-небудь. То він казав в Індонезію, зараз каже, що провадить так само розмови з цього приводу з саудітами, єгиптянами, з катарцями, що їх треба звідти розселити. Ну, треба цю проблему вирішити. А отже, там не повинно бути ніяких арабів. Він зняв заборону на поставки Ізраїлю бетонобійних бомб. Оці бомби, які проходять в бетони, можуть підривати підземні споруди. Байден впровадив таку заборону після того, як, власне кажучи, <clears throat> ізраїльтяни розбомбили половину Гази, а коли вони розбомбили сімдесят відсотків Гази, то Трамп дозволив. Ну, то таке. Українська дипломатія спробує здійснити атаку, скажімо, на фортецю республіканців, спробувати про щось от конкретно дуже домовлятися, якось вибудовувати лінію під час українського тижню у Вашингтоні. Це щорічний захід, він відбувається в лютому, в першій половині лютого. Зазвичай це український тиждень, організовують його вже давно християни українські. Під час цього християнського заходу відбуваються зустрічі з сенаторами, губернаторами, конгресменами Сполучених Штатів. Це взагалі така серйозна річ. І тільки зараз, нарешті, українські посадовці зрозуміли, що потрібно розмовляти з американськими посадовцями на християнській мові, що, власне, В кулуарах молитовного сніданку треба вирішувати найголовніші питання. Вони ж весь час думали, що найголовніше – це гей-парад, а виявляється ні. Виявляється, найголовніше в церкві. Незрозуміло досі, чому замість пані Маркарової, посла України в Сполучених Штатах, яка дуже близька до гей-лобі і до демократів, досі не поставлений який-небудь український єпіскоп. Найкраще було би поставити на цю посаду Яну Матвійчук, яка є а, членом братства, відданою християнкою, яка є в патронажній службі братства і дуже добре орієнтується в американських темах. Хто є хто в Конгресі, вміє знаходити спільну мову з найбільш радикальними республіканцями, схиляти їх на сторону України. Вона так само є прихильницею австрійської економічної школи. Це те, на чому ґрунтується Міллей, президент Аргентини, який всього лише за рік зумів збити інфляцію там, з сорока відсотків до нуль цілих чотирьох десятих відсотків, зменшити вдвічі кількість бідних в країні і зменшити державний апарат десь на дуже великий відсоток, а збирається зменшити його в десять разів чисельність чиновників. Тобто він робить із Аргентини найбільш динамічну і в економічному смислі, і найбільш передову країну. Оце те, що потрібно робити нам тут в Україні. Він створює правий інтернаціонал, цей Міллей, і Україна там має бути в цьому правому інтернаціоналі. Це очевидно. Зараз треба ставати на ці рейки. Тим паче, що Мілей наша людина, він ненавидить московитів, ненавидить Сі. Там, на жаль, зараз присмоктується Орбан, але відбуваються в цьому світі хороші зміни. Ви знаєте, зараз Майдан в Словаччині проти Фіцо, дасть Бог він переможе. Зараз в Сербії студентські бунти проти Вучича, друга Путіна. І е, зараз набирає оберти опозиція проти Орбана в Угорщині. Дай Бог здоров'я цим людям, які зараз його збираються посунути в Угорщині. Я, користуючись нагодою, закликаю всіх українців, які мешкають в Словаччині, в Сербії, в Угорщині або в країнах, які поруч, підтримувати активно ці протести, включатися в цю боротьбу, допомагати здоровим силам в Словаччині, в Сербії і в Угорщині валити ці промосковські уряди. Прокидайтеся, браття, допомагайте чим можете, самі беріть участь в будь-яких вуличних заходах, в протестах, тим паче, що ви носії ідеї Революції Гідності, носії технологій Майдану. Також я хочу звернутися по молитовну допомогу до львів'ян. тридцятого січня о сімнадцятій нуль нуль у Львові у храмі Пресвятої Богородиці Володарки Це Нововознесенська, тридцять чотири. Відбудеться молебень за спецпідрозділ ГУРМО «Братство». І я прошу всіх греко-католиків Львова і не тільки греко-католиків прийти в цей храм для того, щоб разом з священством, разом з нашими хлопцями, які там є у Львові, цивільною частиною, молитися за наш батальйон. Це дуже важливо, адже це повністю християнський батальйон, на прапорі якого знак Ісуса Христа. Бійці батальйону дуже сподіваються на ваші молитви. Вони знають, що молитва є найбільш потужна з усіх доступних людині технологій. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.